Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні в рубриці «Депутатська трибуна» голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Пане Олександре, відомо, 10 червня має відбутися чергова сесія обласної ради. Розкажіть, будь ласка, про підготовку до цієї сесії.
Перш за все, я хочу привітатися з мешканцями Калуша і Калуського району, побажати при цій нагоді всіляких гараздів кожній родині. Так, ми запланували проведення сесії, чергової сесії обласної ради на 10 червня. Причому змушені це зробити заздалегідь, бо сьогодні вступив в дію закон про доступ до публічної інформації. Серед всього іншого, цей закон вимагає, щоб проекти рішень сесії обласної ради, які виносяться на неї, повинні бути опубліковані принаймні на сайті за 20 днів, для того, щоб громадськість могла з ними ознайомитися. Тому ми заздалегідь повідомили і обласну адміністрацію, що в зв'язку із вступом в дію такого закону ми потребуємо оперативного подання рішень. Розрахували, скільки нам днів потрібно для того, щоб обласна адміністрація подала проекти рішень з відліком 20 днів. І таким чином вирахували сесія 10 червня. Чесно кажучи, ми планували провести трошки раніше, в травні місяці, але з уваги на такі обставини перенесли для того, щоб оптимізувати подання проєктів рішень. Дуже багато на сьогоднішній день є проєктів рішень назбиралося. Це цілком закономірно, тому що обласна рада в цій каденції починає свою діяльність. Не пройшло ще півроку. Як правило, всі програми такого глобального характеру приймаються на п'ятиріччя. Термін дії <clears throat> більшості програм закінчився. Відповідно, на самому своєму старті новий склад обласної ради приймає цілий ряд нових програм. <clears throat> Ну і багато з них виносять в тому числі і на цю сесію обласної ради. Серед найголовніших питань, а їх, до речі, буде дуже багато, я думаю, що десь порядка 70 питань назбирається на цю сесію. Серед найголовніших це, очевидно, заслухання звіту про стан виконання бюджету за перший квартал 2011 року. Далі питання дуже важливе, яке цікавить всі райони, це про розподіл бюджету розвитку обласної ради. І, власне, це зв'язано із тим, що ми здійснили робочі поїздки в кожну адміністративну територіальну одиницю нашої області, зокрема, були і в Калуському районі, вивчали ті об'єкти, які сьогодні потребують фінансування з обласного бюджету, з тим, щоб ці всі пропозиції, чи, скажімо так, чи найпріоритетніші з них врахувати при розгляді питання про бюджет розвитку. Окрім того, є цілий ряд таких дуже важливих програм. Програма охорони навколишнього природного середовища на До 2015 року цільова програма «Культура Івано-Франківщині» на наступні 5 років, 2011-2015 рік. Цільова програма запобігання лікування серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань, знову ж таки на п'ятиріччя 2011-2015 рік. Ну і цілий ряд інших питань, як завжди, майнові питання, як завжди, земельні питання, мова йде про встановлення меж населених пунктів, про розширення цих меж і тому подібне. От, звичайно, що підготовка до сесії потребує цілої системи заходів. От, це на сьогоднішній день, скажімо, дуже активно працюють постійні депутатські комісії обласної ради, і кожен із поданих проєктів проходить через ці комісії. От, в обов'язковому порядку буде проведений депутатський день, коли депутати як мінімум за 3 дні до початку сесії ознайомляться з усіма проєктами рішень, отримують їх на руки, матимуть можливість з ними глибше ознайомитися і підійти найбільш фахово до сесії. Очевидно, що буде засідати президія обласної ради, яка ще раз перегляне порядок денний і остаточно буде рекомендувати, які питання виносити на сесію, які не виносити. Ну і що ми вже запровадили і стало у нас традиційним напередодні сесії в обов'язковому порядку я скличу консультативну раду при голові обласної ради. Консультативна рада – це всі голови чи майже всі голови районних рад і міст обласного значення, от, які погодилися створити такий консультативний орган при голові обласної ради для того, щоб брати участь в прийнятті рішень, в напрацюванні рішень, в обговоренні тих питань найбільш резонансних, найбільш актуальних, які вносять на сесію. Ну, очевидно, що я вже кажу, ще раз повторюю, що чи не найбільш актуальне питання сьогодні для всіх голів районних рад – це бюджет розвитку, пооб'єктний розподіл бюджету розвитку. Ну і знову ж таки у нас стало доброю традицією, що напередодні сесії ми так само радимося із громадськістю. Для цього при голові обласної ради створений ще один дорадчий орган, вже громадський дорадчий орган, <clears throat> називається Громадська рада місцевого самоврядування. До цього органу входять представники 67 громадських організацій, які зареєстровані як обласні організації. Ну і так само ми з ними радимося про те, от які питання виносяться на сесію, які з них можуть викликати найбільш резонанс, які потребують консультації і експертизи з боку фахових громадських організацій, тому що у нас є громадські організації, скажімо, які спеціалізуються в галузі освіти, які спеціалізуються в галузі охорони здоров'я, дуже багато молодіжних, спортивних і тому подібне. І очевидно, що їхня точка зору є так само важлива при напрацюванні проєктів рішень.
Пане Олександре, кілька слів про конкурс проєктів місцевого самоврядування.
Так, у нас зараз завершується конкурс проєктів органів місцевого самоврядування. І я вважаю, що ця новація, яку ми запровадили в цьому році, є дуже успішною. Ми попередньо в програмі розвитку місцевого самоврядування заклали 1 мільйон гривень для того, щоб <clears throat> підняти ініціативу місцевих громад. Суть конкурсу полягає в тому, що є якась мікропроблема на території тої чи іншої сільської, селищної чи міської ради. Громада чи, скажімо, орган місцевого самоврядування подає проект на співфінансування з обласного бюджету при умові, що сама громада докладе хоч якихось мінімальних зусиль для вирішення цієї проблеми, і що і сільська рада, і районна рада так само фінансово докладуться. Тоді бере на себе зобов'язання обласна рада, в разі якщо цей проект виграє конкурс, як мінімум 50 тисяч гривень вкласти на реалізацію цього проекту. Ми раді з того, що на сьогоднішній день більше 120 органів місцевого самоврядування подали проекти, деякі подали по 3, по 4, загалом подано більше 130 проектів. На сьогоднішній день завершує свою роботу експертна комісія, яка проводить експертну оцінку кожного з цих проектів, і подасть пропозиції, і ці пропозиції вже остаточно затвердить наглядова рада проекту. Десь найближчими днями, якщо не помиляюсь, то до 1 червня весь цей процес має бути завершений. Наперед знаю, що, так цікавлюся, як працює експертна комісія, що вона навіть розгублена настільки багато проєктів і настільки багато доброякісних проєктів. І вже так в робочому порядку до мене зверталися, що, очевидно, експертна комісія буде рекомендувати, і наглядова рада, очевидно, так само буде рекомендувати депутатському корпусу не тільки задовільнити цілий ряд тих проєктів, що стануть переможцями зараз, але ще й додатково за підсумками виконання чи перевиконання, точніше, обласного бюджету, за підсумками півріччя, виділити знову ж таки якусь суму коштів для, скажімо так, для другої черги цих проєктів, бо дійсно є дуже багато вартісних хороших проєктів, і відповідно проблем, які треба вирішувати. Я не хочу наперед зараз забігати, зрештою я не маю таких повноважень, щоб казати, там, хто буде переможцем і так далі, бо ми хочемо, щоб це було справедливо і об'єктивно. Можу сказати, що якщо мова йде про Калуський район, якщо не помиляюся, 7 населених пунктів подали проекти. Це порівняно з іншими районами не є дуже багато, це такий собі середній показник. Очевидно, що якийсь із цих проєктів так само претендує бути переможцем і отримати дотацію з обласного бюджету. Сподіваємося, що наступного року цей конкурс буде ще жвавіший. Він має надзвичайно велике значення. І суть навіть полягає не в тій дещиці коштів, що ми даємо громаді для вирішення проблем. Суть полягає в тому, що громада активізується, громада відчуває, що якщо вона сама не візьметься за вирішення своїх проблем, то ніхто за них не вирішить ті проблеми. І ще одне, що в першу чергу допомагає тим, хто сам підставляє плече.
Отже, якщо громада сама активізується, тоді їй готові допомогти і районна рада, і обласна рада. Ну і за таким же принципом діють і всеукраїнські міжнародні проекти. Сьогодні у світі так ведеться, що дуже багато місцевих проблем вирішується завдяки такому фінансуванню, завдяки таким проектам. Нам треба вчитися, нам треба шукати такі можливості і їх використовувати, бо маємо багато проблем. Їх треба рано чи пізно вирішувати.
Власне, завершилися вже поїздки керівництвом обласної ради районами нашої області, які можна такі підсумки підвести.
Ну, які підсумки? Проблем дуже багато. Оце найголовніший підсумок. От. Але ми зараз ці всі проблеми систематизуємо. Знову ж таки, на тій консультативній раді голів районних рад і міст області ми спільно підведемо підсумки. От які в нас є проблеми найпріоритетніші, які проблеми є характерні буквально для всіх районів. Тому що кожен район є по-різному. Знаєте, один в гірській місцевості, інший на рівнині місцевості. Скажімо, десь найбільша проблема – це дороги, десь найбільша проблема – це каналізаційні системи, очисні системи, десь дуже багато недобудованих приміщень, причому приміщень, скажімо, які розпочинали, будівництво, яке розпочинали, скажімо, там років 20-30 назад, коли була в моді гігантоманія, і на сьогоднішній день, коли рахуєш, то такого приміщення, по-перше, його просто неможливо добудувати, бо немає звідки коштів взяти. По-друге, навіть якщо й добудуєш, то наше воно такому невеличкому населеному пункту таке приміщення, скажімо, чи будинок культури, який вартував бути будинком культури районного значення, чи величезна школа, чи якийсь комплекс і тому подібне. До речі, це стосується в тому числі і Калуського району. Тобто я не хочу зараз так, скажімо, експромтом говорити якісь такі системні речі. Ми це ґрунтовно проаналізуємо і разом з головами районних рад, скажімо, розплануємо свою діяльність на 5 років таким чином, щоб поступово, вирішуючи найпріоритетніші проблеми сьогодні, за 5 років, скажімо, постаратися їх максимально зліквідувати, ці проблеми. От, що стосується Калуського району, так я собі так пригадую, у Бодорові ми були, і всім відома проблема Бодарівської школи, і очевидно, що ми будемо ставити питання про те, щоб при розгляді бюджету розвитку були закладені відповідні кошти для того, щоб перш за все там треба, очевидно, міняти проєктно-кошторисну документацію. А друге, там сьогодні потрібно провести термінові роботи для того, щоб завершити, там, скажімо, там, чи реконструювати нульовий цикл під ту школу. От, пам'ятаю, що були ми в Підмихалі, там йде завершення будівництва будинку культури, так само, очевидно, треба передбачити кошти на завершення цього питання. Новиця школа, є потреба добудувати спортивний комплекс до цієї школи. Ну і цілий ряд інших населених пунктів. Десь ми рекомендували <clears throat> Місцевим громадам, головам сільських рад розписувати проекти, от про які ми говорили, подавати на конкурс проєктів, тому що є проблеми, які можна вирішити, скажімо, там сотнею тисячу гривень. Десь є, скажімо, проблеми, які навіть не під силу для вирішення обласного бюджету, бо, скажімо, якщо там треба вкладати десятки мільйонів гривень, то очевидно, що такі проблеми треба, з таким проблемами треба апелювати до державного бюджету. Ну, а десь є проблеми, які, скажімо, під силу спільному вирішенню районним і обласним бюджетом.
І резонансна ситуація із заступником міського голови Калуша з питань медицини. Якою є позиція голови обласної ради в цьому питанні?
Ну, я свою позицію висловив на одній із останніх колегій обласної державної адміністрації, на якій я дослівно десь сказав приблизно таке, що весь інтернет-простір, інформаційний простір навіть не Прикарпаття, а України забитий негативною інформацією про те, що сталося в Калуші. Я є досвідчений політик, очевидно, що я знаю, що таку інформацію завжди треба перевіряти, але якщо така інформація є, скажімо, тотально присутня в інформаційному просторі, тоді я звернувся і до представників виконавчих органів влади, і до правоохоронних органів взяти це під увагу і проаналізувати. Я думаю, що цілком правильна є постановка питання, щоб була створена відповідна фахова комісія, очевидно, перш за все, на Калуському міському, на Калуському районному рівні, <clears throat> яка би попрацювала, власне, з цим питанням. І в разі виявлення, що цей випадок дійсно має місце, ну, я не знаю, треба вживати найжорсткіші заходи. Питання навіть не в тому, що хтось себе брутально повів. Питання в тому, що такою поведінкою стимулюється розмивання традиційних основ нашого галицького суспільства. У нас завжди в повазі була пошана до людини. У нас була завжди в повазі традиція, збереження традиції, взаємна повага і толерантність. Ну, і коли так грубо з людьми поводяться, ну, це просто недопустимо. Але якщо до цього додати ще й те, що, скажімо, грубо поводяться з точки зору антиукраїнства, антигаличанства, ну, я не знаю, це просто кричущий факт. І недаремно я сказав, що якщо цей факт підтверджується, ну, то цей факт можна назвати, що це є, там, скажімо, табачництво місцевого розливу. Моя оцінка дуже принципова. Якщо цей факт підтверджується, висновки мають бути якнайжорсткіші. Але, повторюю ще раз, все має бути обґрунтовано, має бути детально вивчено і подана відповідна оцінка.
Всі телеканали облетіли кадри 9 травня у Львові. Що, власне, там відбулося і на кому це зіграло на руку? Хто від цього виграв, хто програв?
Я думаю, що це була цілеспрямована провокація. І про те, що ця провокація готувалася, всі ми добре бачили і знали. Сам факт ініціювання законопроекту, який зобов'язував в цей день масово, тотально використовувати червоні прапори, прапори неіснуючої держави, зрозуміло, що він вже був провокаційний. І зрозуміло було, що ті політичні сили, які пропонували прийняти цей законопроект, а це були представники партії комуністів, партії регіонів і Народної партії Литвина, вони наперед планували провокацію. І про цю провокацію говорили, ну, було зрозуміло, що перш за все вона спрямована проти Західної України, проти Галичини, ну, тому що рівень національної свідомості в нас є надзвичайно високий, і в нас чи не кожна родина має ще свіжі спогади про те, що рідні, близькі постраждали від цього режиму. Ну, то наперед можна було спрогнозувати, яка буде реакція Західної України. І я думаю, що не тільки Західної, а й дуже багатьох мешканців Центральної, Східної України. Але питання в тому, що, скажімо, у нас політична ситуація така, що на Західній Україні, скажімо, реакція могла бути значно, скажімо, такою емоційнішою. Отже, знаючи про те, яку це викличе реакцію, тим не менше ті політичні сили пішли на прийняття цього законопроекту. От, щоб випередити прийняття цього законопроекту, зокрема і наша Івано-Франківська обласна рада, і наша Івано-Франківська міська рада, скажімо, і цілий ряд інших рад, і Львівська обласна, і Львівська міська рада, так само і Тернопільські, вони ж апелювали і до Верховної Ради, і до президента: не робіть цього, тому що ви цим самим спричините деконсолідацію українського суспільства, ви спричините хаос, шарварок. Ну кому це потрібно? Ми ж попереджали про це все. От, але коли все-таки цей закон був прийнятий, всі очікували, президент його підпише чи не підпише. Президент не підписав законопроекту, отже, законного права використовувати червоні прапори в масових заходах не було. А відповідно, якщо такого закону не було, то і на території Франківської області, скажімо, і у Львові, і Львівської області були чинні ті рішення, які прийняли відповідні місцеві ради про заборону використання червоних прапорів. От, і тим більше, коли <clears throat> попривозили, було видно, що попривозили, скажімо, там автобуси людей зі Східної України з явно провокаційною метою для нібито відзначення цього нібито свята у Львові. Знову ж таки, було видно, що це провокація. Чому це все допускала міліція робити? От, отже, міліція була, очевидно, задіяна до системи провокації. Кому це вигідно? Я думаю, що перш за все це вигідно всім, хто є неприятелем української держави. І тут треба шукати в тому числі і закордонне коріння. І закордонне коріння, ну а далеко його шукати не потрібно. Очевидно, що наша північна сусідка зробила все можливе, щоб спровокувати такий конфлікт на Україні. Очевидно, що Відсіч таким намаганням потрібно давати. Бо якщо не давати відсічі сьогодні, то завтра такі намагання стануть все більш масовими і масовими, а це буде, скажімо, йти до нівеляції наших не тільки національних символів, а й до нівеляції самої ідеї української держави. От тому для мене незрозумілі, скажімо, нарікання там якихось представників, там, політологів, аналітиків тощо, нарікання на тих громадян і у Львові, і у Франківську, які виступили на захист своєї національної честі і гідності. Добре, якби сьогодні, скажімо, ті представники громадськості, які протестували проти використання червоної символіки, не виступили з таким протестом, і, скажімо, Франківськ, Львів був би заполонений червоними прапорами, ну, неважко спрогнозувати, що завтра, скажімо, відбував би все більш посилений реванш всього совєтського, всього комуністичного, кому це на руку.
Пане Олександре, ви як голова однієї із галицьких областей і також як голова обласної «Свободи», чи відчуваєте ви наслідки львівських подій, якийсь певний тиск?
Так, я особисто, скажімо, відчуваю хіба що такий морально-психологічний тиск з боку представників тих чи інших політичних сил, ну, якісь абсолютно звинувачення з якимись нісенітницями, що нібито Свобода щось провокувала, хоч явно було видно, скажімо, що Свобода зробила все можливе, щоб такого конфлікту не сталося. Свобода зробила все можливе, щоб нейтралізувати цю провокацію. Але якщо Свобода, як, скажімо, я вважаю, як одна із найбільш організованих, дисциплінованих і боєздатних політичних сил виступила на захист честі і гідності, то для мене абсолютно не зрозумілі реакції тих кухонних політиків, які вміють сидіти на кухні, от, попивати горілочку за кошти українським салом і розпатякувати про український патріотизм. От, бо якщо б тоді Свобода не виступила на захист тих цінностей, хто би інший виступив? Ну так сьогодні склалося, що Свобода є в авангарді цієї боротьби. Тобто я відчуваю, власне, такий морально-психологічний тиск в контексті якихось звинувачень. Для мене ці звинувачення, знаєте, я можу їх так прийняти з висловом Ніцше. Не моє це призначення відмахуватися від мух. Я знаю, що я роблю правильно, і я буду робити правильно. Що стосується не мене особисто, а загалом, скажімо, там, моїх політичних побратимів, ну, на сьогоднішній день ні для кого не секрет, що йдуть повальні арешти. От, ну, сьогодні йде зачистка українського політичного поля від патріотичного і націоналістичного елементу. Бо якщо той чи інший депутат місцевої ради, виконуючи рішення свого вищого самоврядного органу, став на захист національної честі і гідності і, скажімо, противився використанню червоної імперської комуністичної символіки, а його за це садять в тюрму, і в той же час, скажімо, представник іншого боку конфлікту, скажімо, там, наскільки я знаю, Представник партії регіонів, який стріляв у свободівця з пістолета, собі спокійно розгулює по волі, навіть ніхто не думає його затримувати і садити в цюпу. Скажіть мені, будь ласка, як це називається? Людина, яка стояла на захист своєї честі і гідності, її в українській державі садять в тюрму. Людина, скажімо, яка явно виражала свою нехідь до національних і державних символів, і не тільки виражала цю нехідь, але використала зброю, спокійно розгулює по вулиці. Отже, в нас бандити, в нас явні українофоби почуваються на волі, почуваються як в себе в хаті, а ті, що в своїй державі стоять на захист цієї держави, на захист своїх цінностей, їх садять в тюрму. Тоді дуже легко зробити висновок, який тоді режим панує в Україні. Чи можна його назвати українським режимом, чи можна цю владу назвати українською владою. Сама влада дає підстави для того говорити, щоб назвати її антиукраїнською, українофобською.
Ну, власне, для таких висновків і не потрібно було подій 9 травня у Львові, але наближається 22 червня. Ваші міркування з приводу цієї дати і як можуть події цього дня розвиватися?
Ну, я вже в одному інтерв'ю висловив думку свою, коли я спостерігаю те, що робиться сьогодні в українському інформаційному просторі, мені це нагадує підготовку до провокації 9 травня. Знову ж таки обіцянки, що от 22 червня ми привеземо людей зі сходу України, ми обов'язково це відзначимо з помпою, з совєтською символікою і тому подібне. Ну, якщо сьогоднішні правоохоронні органи і сьогоднішню центральну владу не навчили події у Львові 9 травня, то, очевидно, мова може йти про те, що хтось спеціально зацікавлений в ескалації напруженості в Україні, в дестабілізації, причому в українофобській дестабілізації. Що стосується, скажімо, ну, мене як голови обласної ради, депутатів обласної ради на території Івано-Франківської області, ми як робили все можливе, щоб нейтралізувати і неможливити провокацію 9 травня на території нашої області, і щоб на території нашої області панували мир, спокій і національні цінності, все це саме ми будемо робити і по відношенню до 22 червня. Так, звичайно, низько в скорботі ми схилимо голову перед пам'яттю всіх тих, хто загинув у Другій світовій війні, і, зокрема, хто загинув з початком радянсько-німецької війни 22 червня. От, за всіма тими українцями, нашими дідами, прадідами, рідними, які не по своїй волі воювали на тій війні і загинули на тій війні, і незалежно від якого режиму, чи нацистського, чи сталінського режиму. На жаль, Україна не мала власної держави, а тому українці змушені були підневільно воювати на стороні тих чи інших армій. От. Але знову ж таки, використовувати цю дату для якихось антидержавних акцій, для якихось українофобських акцій, ми цього не допустимо. Зрештою, Івано-Франківська обласна рада обрана мешканцями нашої області, вона є виразником волі мешканців нашої області. От, і Таким чином, знаючи настрої мешканців нашої області по відношенню до всього совєтського, до совєтського тоталітарного режиму, ми будемо робити все можливе, щоб основи української держави на території нашої області були скріплені волею депутатів, які обрані мешканцями нашої області.
Ну і на завершення нашої розмови, буквально вчора українці відзначили День героїв. З цього приводу, що б ви хотіли сказати глядачам?
На сьогоднішній день Україна молода держава, яка вчора була колонією, визволилась з поневолення і розбудовує свої основи. Це доля кожної молодої держави, коли колишня метрополія, яка її поневолювала, намагається утримати її у фарватері своєї політики, намагається нав'язувати їй свої цінності, свою свідомість, а отже використовувати її ресурси для свого блага. І тільки від мешканців нової держави, громадян нової держави, залежить, будуть вони підпорядковані чужій волі, чи вони будуть власними господарями на своїй землі. В цьому дуже багато залежить і те, яким символам люди, перед якими символами схиляють голову і на яких символах виховують своїх дітей і своїх нащадків. Очевидно, що якщо ми, українці, хочемо мати міцну українську державу, то ми повинні виховувати наше покоління на героях, які доклали зусиль до побудови цієї держави. Тому в дні святкування Дня героїв, я кажу в дні святкування, бо, очевидно, в кожному населеному пункті будуть проводити різні заходи. От, очевидно, треба докласти якнайбільше зусиль, щоб пом'янути всіх тих, хто поклав свою голову за українську державу, а, зокрема, провідників українського національного руху і Степана Бандери, і Романа Шухевича, і тисяч тисяч багатьох інших, хто боровся за те, щоб ми сьогодні втішалися власною державою. Повторюю ще раз, на символах тих, хто поклав свою голову за нашу державу, ми тільки можемо отримати перспективу і виховати власне покоління.
Я вам щиро дякую за розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що сьогодні у рубриці «Депутатська трибуна» був голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Дякую вам, хай вам щастить.